Щороку 7 грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Це неофіційне свято, яке з'явилося 2019 року, покликане об'єднати жінок різних професій, віку та національностей для збереження українських традицій.
Мамина хустинка – оберіг для доні, хай недобра доля доню омина. Мамина хустинка, як стежинка в полі, ось пригріє сонце і хмарин нема.
Хустка, хистка від слова хистити, захищати. Вона захищає голову, плечі людини від холоду, спеки, дощу і вітру, заміняла спідницю і плащ.
Хустка тернова, мамина мова, все із любові, все із любові. Хустку, хустину, жовту й синю носить сьогодні вся Україна.
Хустка – це таємниця. У багатьох народів світу вона була символом покровительства жінки і її оберегом, захистом від зла. Дівчатка в основному носили стрічки, віночки, а коли жінка виходила заміж, то вона одягала на голову хустку. Хустка була її оберегом, оберегом сім'ї, родини. Це символ і необхідність.
Я дарую тобі оберіг, не на згадку, на радість і долю. Хай зігріє ця хустка твій світ, хай рятує голівку від болю. Оберіг, оберіг, оберіг.
Хустка – особливе вбрання українок. Тут поєднані стримані кольори та витончені малюнки, яскраві барви та ніжні візерунки, що підкреслюють ніжність та вишуканість українок, їх природну красу.
А хустка в нас завжди була в пошані у літню спеку і люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла.
Найдавніші хустки вишивали або ткали шовком, сріблом та золотом. Спочатку хустки були білого кольору, пізніше їх вишивали червоними, синіми, зеленими та жовтими нитками. Дуже рідко використовували чорні нитки.
Та всі любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли. Тому хустинки були завжди із жінками, як навіть в путь останню їх вели. Краса в хустинці нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.
Хустка – це життя, вона пам'ять роду, його святиня. Хустка є наш оберіг, вона зігріває нас усіх. Мамина хустка серцю мила, бережи її, дитино. На хустці цвіт калини відводить лихо від дитини, як голівонька в хустині, любо мамі і дитині.
Крім побутового, хустка в Україні має ще й обрядове значення. Народні обряди, пов'язані з хустиною, супроводжували дитину від самого народження.
Ніколи не минеться мода на хустки. Бабусі дістають зі скрині барвисті, ніби кольорові пелюстки, як символ, оберіг святині. Хусточка тернова, скільки в тобі мрій, стрижечка осіння, смутку і надій. Бачу, як світанки листям замело, бачу, як матуся запина чоло.
Українська хустка продовжує залишатися вживаним елементом і у сучасному вбранні. Бабусину хустку як головний елемент використовують у своїх колекціях сучасні дизайнери одягу.
Хустка крила над батьківським краєм, вона барви вібрала у себе усі. Зустрічайте це диво в країні, гарну хустку у всій її пишній красі.